Вітаю! Завтра у мене буде публічна лекція серед молоді. Молодь попросила доволі незвичну тему «Конституція під тиском». Молодь хоче знати, а Конституція виконується чи ні в країні? А хто заважає виконанню Конституції? А як використовували і чи використовували політики Конституцію для своїх цілей? А можливо, хотіли зробити нас кращими? Як думаєте? Я завтра представлю свою позицію і поспілкуюсь з молоддю. Це буде в книгарні «Сяйво» в центрі міста. В Телеграмі є запрошення. Телеграм є отут під відео, або можна в Телеграмі просто почати вводити Ягодзінський і потрапити на канал. Я не знаю, скільки завтра прийде людей, я не знаю, про що ми будемо говорити в такому безпосередньому спілкуванні, але в цілому я знаю, що я скажу молоді. Завтра буде і онлайн-трансляція, і я зроблю кілька дописів, але от зараз я хочу сказати про інше. Готуючись до цієї публічної такої лекції, до речі, лекція носить такий волонтерський характер, буде оголошений збір на допомогу одній з бригад, на дрони. А, так ось я зустрів відео тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, власне, коли Конституція і приймалася, і там Мороз, Олександр Мороз, він тоді був спікером парламенту, ну, навряд чи ви його пам'ятаєте, хто люди молодші, то навряд чи, ну, я то пам'ятаю. Так ось Мороз, характеризуючи депутатів, які пройшли оцей тривалий процес погодження Конституції, прийняття Конституції, сказав дуже цікаву фразу. Ви б на неї не звернули увагу, але мене вона зачепила. Він сказав, що ось тепер люди, які в парламенті приймали Конституцію, вони, а тепер пауза, увага, вони, сказав Мороз, можуть тепер влаштуватися будь-де, і їхнє майбутнє забезпечене. Тому що, додав Мороз, ці люди таке пройшли, що вони тепер мегаспеціалісти. Не зрозуміли, чому мене це зачепило? Ну, то я поясню. Сьогодні середньозважений чиновник такого рівня, сьогодні середньозважений народний депутат не турбується про те, що йому доведеться після його каденції ще кудись працевлаштовуватись. Сьогодні, сьогодні, після своєї каденції, депутати, та навіть під час каденції, будують маєтки, купують коштовності, криптовалюту.
Закордонну нерухомість. А як ви думаєте? Дітей вчать за кордоном, ну або в дуже елітних закладах освіти столиці. Вони мають все. Вони мають Карт'є, Бріоні і всю іншу лабуду. Вони не думають про завтрашній день, тому що їх завтрашній день вже настав. Він прийшов до них. І це пік. Пік, після якого більшість народних депутатів не буде нікому нічого доводити. От подивіться на народних депутатів останніх двох-трьох скликань. Майдан при Порошенку і при Зеленському. Хто з них викладає в університетах? Хто з них пише якісь книги, статті? Хто з них веде якийсь блог такого просвітницького характеру? Хто? Якщо вони щось і ведуть, то це винятково політична боротьба. Якщо вони і мають наукові ступені і вчені звання, то у багатьох це все засало, фейкове, і вони самі це його не писали. Навіть якщо хтось із них і числиться викладачем в університеті, то вони приходять не пари читати, а поділитися своїм визначним досвідом. Це не пара насправді. Народний депутат не ходить в аудиторію читати повноцінно курс фінансів, менеджменту, там, сучасного маркетингу. Не ходить. Депутат не читає курс політології для аспірантів або для студентів. Ні. Це винятково покажіть мене, явіть мене світові. І все, що я можу зробити, це попідписувати якісь книги, можливо, автографи пороздавати. І все. Ви помічаєте це? Помічаєте? Так ось те, що сказав тоді Мороз про народних депутатів, воно дуже різануло мені вухо. Бо тоді, в дев'яносто шостому році, а це було п'ять років незалежності, тоді іще народні депутати не були такими. Чиновники не були такими, міністри не були такими, не були. Всі плюс-мінус були десь однаковими. Якщо й пробиралися в Верховну Раду, то ще не розуміли, як можна конвертувати своє депутатство в маєтки, статки, коштовності, криптовалюту, ну і тоді не було, або в перерозподіл державного майна. Були, були й тоді падлюки, були, діляги були, були бандити, рекет був, все було. В оці роки, дев'яносто шостий, аж по десь дві тисячі третій, другий, перший роки, це страшні роки були. Люди, ну, жили дуже бідно, інфляція галопувала, скакала, Бандити, братки обкладали податтю бізнесменів. Такі часи були, правда. Але не було відчуття, що депутат туди йде для того, щоб просто нажертися. І ось вам такий доказ. Голова Верховної Ради каже, ну, тепер цим людям не потрібно турбуватись про своє майбутнє, бо вони професіонали. Вони можуть викладати курс конституційного права, вони можуть писати книги, мемуари, лекції читати. Але в подальшому стало все зрозуміло. Нікому ті люди не потрібні були. І якщо зараз ви спробуєте взагалі згадати склад Верховної Ради, який був на той момент і приймав Конституцію, я думаю, максимум десять-двадцять прізвищ ви згадаєте або просто впізнаєте, інших – ні. Частина з них вже не живі, частина з них отримують сьогодні, можливо, середньозважену пенсію, ну, не, не маленьку, але середньозважену. Можливо, хтось, от для когось то була єдина каденція, а хтось після депутатства сколотив собі бізнес і зараз перебуває в тіні і насправді використав на повну катушку свої знання, свої, свій час золотий, бо то був золотий час. Але в масі своїй депутати, чиновники не були такими. Не були. Вони думали про те, а ким вони будуть в суспільстві після своєї каденції. Сьогодні ніхто про це не думає. Тому що в них немає після. В них немає після. Вони досягли вершини. І на цій вершині вони мають здобути максимум, щоб потім ні від кого не залежати. І в першу чергу, <laughs> друже, від тебе. Поки ти хейтиш <laughs> професора, вон ті люди вже про тебе не думають. Бережіть себе, підписуйтесь на канал, коментуйте, поділіться власними спостереженнями. Адже так недавно ця була історія, і вже так це було давно. Судячи по тому, настільки відрізняються депутати сьогодні і тоді, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.